Перевізники, водії і всі ті, хто пов'язаний з транспортною галуззю, зібралися в телецентрі, аби відзначити своє професійне свято. Для кожного з них цей день – час підсумувати зроблене і просто зустрітися, аби разом обговорити досягнення і проблеми.
Хвалить Бога, що про нас ще знають і що ми є. Не тільки один негатив мається на увазі в цих перевезеннях, бо не завжди люди задоволені. Разом з тим, свято наше завжди, воно ж, ви знаєте, на колесах, бо люди працюють. І ті, хто працюють, вони святкують в праці своєї. Свято, воно якби підкреслює те, що ми треба для людей, особливо в нашій області, де сьогодні, ви знаєте, крім міста Житомира, основний вид перевезень – це автобуси. І бачимо, що ми працюємо не тільки на власній кишені, а й на державну кишені. Чому? Тому що наповнюються бюджети всіх рівнів.
Те, що транспортники – це лише чоловіки, стереотип, доводять працівниці галузі, які десятиліття сумлінно працюють в цій сфері.
Кожний день якісь клопоти, якісь заботи. В нас то свято, ми тут, а транспорт як ішов, так іде і рухається все. І пасажири, вони, їм нема різниці, чи в нас свято, чи в когось свято. Їм треба їхати і вчасно придбати квиточок, і вчасно добратися до місця. Ну, я працюю в транспорті, якщо дасть Бог мені дожити до квітня місяця, то буде 30 років. Да, ну, я працюю, я знаю, <laughs> 13 років очолюю колектив Бердичівської міської автостанції. І до того часу теж працювала на автостанції.
Цьогоріч вітали автомобілістів керівники області, які кажуть, що саме завдяки розвитку транспорту розвивається і соціально-економічна галузь області.
Вік 21-й, він просто зобов'язує людей бути в дії, бути в русі, бути в переміщеннях, оскільки і ринкові відносини, саме життя примушує навіть людей їхати далеко не завжди там робота, де людина живе, сьогодні особливо. Так що автомобільний транспорт. Справа в тому, що справді всі вони професіонали, і ті, що зараз ми будемо з ними розмовляти, дякувати, і їх колеги.
Сьогодні я від усіх територіальних громад, від сільських, селищних, міських громад нашої області хочу висловити вам слово вдячності. Тому що любий населений пункт, саме віддалений, любе село і селище сьогодні туди добираються і доїжджають вчасно і жителі, які проживають в цих населених пунктах, і працівники соціальної сфери, мова йде і про лікарів, і вчителів, і працівників культури. За це ми вам дуже вдячні.
Кращі з кращих цього дня отримали відзнаки і грамоти від обласної адміністрації, ради і Державтоінспекції.